Але чи має моральне право телефонувати Макрон, лідер демократичної європейської держави, зрештою лідер європейський, який є головним і дуже часто єдиним промоутером забезпечення автономної безпеки Європи, автономної від Сполучених Штатів, то чи мав він, як лідер беззастережної Європи, телефонувати до Путіна? І тут на це питання відповідає один із французьких дипломатів. Він каже: ми знаходимося у дипломатичній бульбашці. Ми, Європа, єдиний континент, який вважає, що неможливо розмовляти з тими, з ким ми не згодні. І це якби головна червона нитка, протягнута через усю цю телефонну розмову. Моральне право. Ні, на мою думку, не мав морального права телефонувати зараз Макрон до Путіна. Чи мав він обов'язок це зробити? Так, мав, тому що зараз загроза Ірану для Європи є значно потужніша, коли він отримає ядерну зброю, ніж вона була до.